Так, доброго часу. Дивимося з вами Комиш-Зорю. На березень місяць. Так. Ну, дивіться, можуть бути пожежі в Комиш-Зорі, можуть бути прильоти. Прильоти будуть по точечні, по об'єктам. Бавовна, коротше, одним словом, да? Як кажуть люди, бавовна. Так от. Знаєте, ніби от така ситуація, що люди не можуть нічого зробити, стоять їхні оці всі С-300 і оці всі пушкові гадості. І вони, як знаєте, як житлових кварталів можуть просто бити в сторону там Запоріжжя, Гуляйполя, от туди. І люди просто налякані, у них страх, тому що, ну, нібито, ну, знаєте, не по ним же б'ють, але вилітає від них, і люди бояться, що прилетить і ответочка. Далі, Комиш-Зоря, Комиш-Зоря. Звозять туди всяке, везуть туди дуже багато техніки, везуть туди дуже багато озброєння російці. І дуже багато молодих молодиків. Молодих, саме молодих. Побеждать додумали. Ну-ну. А, це вони собрались в контрнаступ. З Комиш-Зорі туди, напевно, на Гуляйполе. Да, тягнуть туди все. Тягнуть, тягнуть. А, слухайте, люди будуть дуже занепокоєні. Тут як проблема іде, як нестача, напевно, роботи, нестача грошей, от такого плану в березні. Буде хороша звістка. Я так думаю, звістка буде з української сторони. Що це саме може бути? Це можете ви дізнатися про якісь нові закони, які будуть прийняті саме в Україні. І це якби напряму у вас буде, як, знаєте, як дуже багатьох саме з вашого от населеного пункту буде як, ну, доторкатися. Людям буде дуже важко. Страх просто дуже. Руйнацій дуже багато.
Буде деокупація. Та буде ж деокупація. Єдине, що буде. Вона якась, знаєте, отак скажу, вона якось і почнеться десь дуже близько до вас, а потім як призупиниться. Ну, знаєте, як зупинка буде така. Потім прийде ще щось і від світових лідерів. І от тоді прям воно. Коли це почнеться? Коли це почнеться? За місяць це почнеться. Та гембель їм там буде всім. Найголовніше, там найбільше постраждають колаборанти. Найбільше будуть. Це ті люди, які брали гроші. От вони будуть постраждають найбільше в Комиш-Зорі. Ну і остаточно це травень. От такий буде березень. Вже розказала все вам до травня. Так, дякую дуже. Ну, будемо сподіватися, що все хороше, а саме деокупація буде відбуватися дуже скоро, починаючи з березня. Дякую вам дуже і всього найкращого. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки, робити репости. Дякую.